Мене звуть Анюта Юрченко, я засновниця благодійного фонду «Відкриті долоньки». Сьогодні отримала від наших друзів та партнерів ось такий чудовий подарунок. Хочу подякувати за 3 роки співпраці, можливості працювати, допомагати людям, нашим друзям, партнерам британського фонду «Eneida», а саме Марині Харт. Це маленька тендітна жіночка, але в неї стільки сили, стільки волі, стільки мужності. Я не знаю, вона маленька, але з таким великим-великим серцем. Я пам'ятаю перший дзвіночок, коли ми з Мариною поговорили по вайберу, коли я Марині розказала про проблеми, які в Білій Церкві. І коли Марина мені сказала: а ти знаєш, я теж з Білої Церкви, я тут народилась, я тут жила. Каже, і мені дуже цікаво буде, чим живе місто зараз. Ну, звичайно, ми всі знаємо перші дні війни, чим жило місто на тоді. Марина каже, давайте спробуємо, допоможемо. Перші, я пам'ятаю, пакуночки, які приходили, це приходили для діток з інвалідністю. Потім почали приходити продуктові набори. Потім ми почали організовувати дитячі свята. І це було наскільки приємно, що людина, яка, живучи там, так хвилюється, переживає за Україну. Її щирість, її ніжність, її тендітність, але стільки вона взяла на свої маленькі плечі. Я пам'ятаю той момент, тут розговор з Маріною, коли я плакала в трубку от тої радості, от тої щирості, що саме перше, хто подав нам руку допомоги в Білій Церкві, іменно були не волонтери білоцерківські, а це була Марина і Олег. Це ви були перші, хто нас надихнули, хто нас підтримав. І постійно по сьогоднішній день ви нас підтримуєте, надихаєте. Будь-які проблеми, це не тільки проблеми ВПО чи проблеми загиблих діток військових, це навіть наші проблеми нашого фонду. Ви завжди підставляєте своє плече, допомагаєте нам і підтримуєте нас постійно. Навіть взяти сьогоднішню ситуацію, не вистачає коштів, ти підказуєш мені, до кого можна звернутися, хто може в даний час допомогти. Ви дуже об'єднали багато фондів, ви зробили таку колосальну телеграм-групу, де зібрали всіх партнерів, всіх.
Кожна людина, народившись, отримує янгола-охоронця.
Ми не знаємо один одного, ми ніколи в житті не бачили один одного.
Вони супроводжують нас упродовж усього життя.
Але ми наскільки об'єднані, коли йде прильот в Кривий Ріг, ми всі об'єднуємося, в кого що є, ми шлемо посилочки в Кривий Ріг.
Вони відповідальні за наші вчинки. Вони не можуть вирішувати наші проблеми, але мають змогу нашіптувати нам підказки тихим голосом совісті.
Прильот в Харків, ми збираємо посилочки, передаємо в Харків.
Дехто чує цей голос досить виразно, інші не чують зовсім, бо не хочуть його чути.
Організовуємо свята, є в Харкові ігри, Eneida дає подаруночки, ми можемо тут свята.
Такі люди позбулися своїх янголів-охоронців, живуть собі і вважають, що і самі впораються.
І наскільки ви об'єднали людей, наскільки ви об'єднали кучу сердець, в мене немає слів, щоб це все передати.
Чи так це? Не знаю.
Дякую вам велике.
Гадаю, що ми теж відповідаємо за